Дмитро, перші слова після звільнення.
Ну, нарешті я впевнений, я горжуся тим, що нарешті в нас в Україні закони діють. Суддя прийняв справедливе рішення.
Стосовно доказів, які наявні в матеріалах справи, сторона захисту висловилась, вони є неналежними або е, недопустимими з огляду на те, що отримані з порушенням вимог К П К.
Київським районним судом міста Одеси громадський діяч Кружинин Дмитро Геннадійович визнаний невинуватим у пред'явленому йому обвинуваченні в умисному вбивстві. При цьому обвинувачення у вчиненні злочину за насильство щодо журналіста суд визнав обґрунтованим.
Ваша честь, я повністю підтримую свого захисника стосовно статті триста сорок п'ятої, тобто по обвинуваченню в нападі на журналіста. Я б хотів би адже привести наглядний приклад, як має справжній журналіст виглядати на заході, коли він виконує свої службові обов'язки. І навіть в такому безпечному місті, як суд, от справжній журналіст має і отакий от бейдж, котрий не попутаєш, і жилетку з надписю «Преса» і світовідражаючим. Тобто по ньому зразу видно, що ця людина журналіст. А то був звичайний громадянин, одягнений у звичайну цивільний одяг, котрий некоректно спілкувався з громадянами, обзивав нас, як і хотів. Ну, тобто він себе поводив як звичайний громадянин. Ну, да, в мене був до нього неприязливі стосунки через образи, я його вдарив, я то визнаю. Вчинок невірний, я розкаюсь, але я не признаю вину про як напад на журналіста. Мети нападати на нього як на журналіста я не мав взагалі. Стосовно обвинувачення мене у вбивстві, я все виклав також саме письмово. Не буду зачитувати, щоб скоротити час, не буду зачитувати про закони, але в даній справі принципи К П К і Конституції України були повністю грубо порушені. Перше – це необґрунтоване звуження кола підозрюваних, наявність кухонного ножа, який належить свідку Балан, та сліди крові Олександра Савина на її одязі об'єктивно вимагали перевірки її причетності до вбивства з мотивів ревнощі та помсти за попередні побої за знущання над свідком Балан з боку Савіна. Проте ця версія була повністю ігнорована. Версія про мій самозахист, підтверджений свідками Колтуновою та Балин, про агресивну поведінку Савіна також не отримала належного дослідження. Друге, то процедурні порушення. Мені не